Нага. Ельфи Нага. Так. Ну, я не знаю, велетні. І скільки велетів? Привіт, І- Іван Бру. Два велети. Ну, хай буде два. Добре. Добре, потім допишу. Каже, світляк, що стає деревом, теж ліміт. Ні, на дерева не було ніяких обмежень. Дерева — це будівлі, чат, все.
Your building is complete. Your building is complete.
Так, ми граємо проти Андита. Скільки в нього очків? сорок сім вісімдесят чотири. Ні, ні, дерева — це будівлі, все. Лишіть в спокої дерева. Лишіть в спокої мої дерева, чатик. Капець, опонент тут ще...
Your building is complete.
Що ти хочеш? Йди геть.
Your building is complete.
Так, в мене сім, чатик. Так, морська відьма майже другий. Хоч щось є, чат, граємо.
Our warriors have engaged the enemy.
Там щось я бачив, чат. Там щось було червоне. Було червоне чи не було? Янки каже, армію ентів можна читерити. Та Янки, тут проблема завдання не в тому, що військо якби побудувати, а в тому, що ну, я з одної бази і робітників обмежена кількість.
Your building is complete.
Ну, це якби жорстко. То мені нема за що ті дерева будувати. Поки що нема за що ті дерева будувати. Ну, йду, граю стандартно. Намагаюся там якийсь третій рівень взяти. Сподіваюся, що опонент там якусь базу не поставить. Герой слабий. Ну, чат, такого дали, такого дали. Ну, він грає немов би стандартно, лицар смерті. Це добре, тобто він базу не ставить. Роблю грейд на Т два.
Insufficient gold.
Тут що мені світляків не можна взагалі втрачати, бо, не дай Бог, так ресурсів мало.
Our warriors have engaged the enemy.
Але дерево, та, дуже допомагатиме. Дерево дуже допомагатиме. Давайте дерево сюди поки. Йдемо центр брати. Йдемо центр брати. На чотирьох лучницях. Що, зараз буде майстер-клас. Давай, огрику, біжи сюди. <gasps> Не буде майстер-класу. Нага з черевиками занадто швидко повзе. Треба її отак.
Чато, що майстер-клас. <gasps> Лучницю вбили! Ну нічого, нову підбудую. Романе, лучницю ж ти ж не унікальні чотири, та? Їх можна підбудовувати. Добре, ауру взяли.
We can't build there.
Таке. Таке. Опонент дуже пасивно грає. Я боюсь, що у нього військо буде сильне. Ну мені вийти в двох велетів і побудувати full військо. Може, за рахунок цього я буду якось вивозити. Ох, яка блискавка.
Upgrade finished. Your building is complete.
Добре. Ну, Нага вже заряджена. Нага вже заряджена.
Your building is complete. Your building is complete.
Нага вже заряджена. Підемо на підпуш якийсь, я не знаю. Мало чотирьох лучниць. А нам ще, нам ще гіпогрифів треба там. Чи треба гіпогрифіків? Так, е, невидимка є там. Пішли е, на його main. А, ну ще чекнем, чи бази нема в нього. База. Ні, ну він вкачаний буде дуже добре. Взагалі краще гуликів бити, ніж послушників.
Your building is complete.
О, четвертий є. Як валить. Як морська відьма валить, що так.
Ну що він не... Заморожуюча вежа імбова.
Your mana is depleted.
Ох, як файно, чат. Дуже файно зайшли.
Upgrade finished. Inventory is full.
Так, ідемо до нього на базу. По ідеї, він зараз має йти пушити. А о, він вже йде пушити. Ну, у нього жорстко тут.
Our sacred grove is being desecrated.
Зараз будемо на одному велеті це бити.
Research finished.
Може, навіть і на двох велетах це поб'єм. А, баночка велика.
Треба героями заточкувати. Добре. Чат живем, і ще й мапа з фонтанами. Оце нам завезло. Так, а мені одного світлячка побили. Ну, халява. Лікуємо.
Our warriors have engaged the enemy.
Халява, лікуємось. О, в нього тут шейда. А, він око поставив, схоже. Ух. Він тут око поставив. Добре, треба з'їздити за маною. Піти йому тут розвалити. Експ.
Research finished.
Ей, чатик, ну велети тут тянуть гру мені. Велети мені тут гру тянуть.
Research finished.
Чатик, ну що? Кажете, знову проти... Скажете потім знову проти агента грав.
Ой, ну Нага, звичайно, тут е, класно реалізував чатик. Класно реалізував Нагу. Ну і два велети.
Чатка Генджо.
Дав сигнал, що він готовий. Два велети, чатик. Два велети Нага тут гру витягнули. І мені на сімьох світлячках, чатик, на сімьох. Якби я на семи світляках встиг тих двох велетів побудувати. До моменту, поки андед прийшов, мене таймінгово запушив. <laughs> Насправді він не мав золота. Ну, я жорстко його нагою підпушив. Це прямо був ключовий хід в грі. Дійсно, в нього голди дуже мало було. Але, ну, саме головне, що я встиг вийти в двох велетів. Добре, що не химери випали на цьому рандомайзері. Якщо б випали химерки, мені прийшлось би робити гіполучниць, що набагато слабіше, і там павучки. Ну, велети тут нормально. Що, Романе, дякую, класне завдання вийшло. Цікаво. Я спочатку скептично трохи був налаштований. Але... Ну, виходить, що якщо грати якийсь певний tier війська, то та, я би міг там десять велетів побудувати, якщо б вони випали. А так, мені прийшлось тільки двох.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.